Всім доброго, гарного, тихого, мирного дня. Сьогодні в мене буде невеличка розпаковочка. Прийшло насіння, яке я замовляла. Ну, в основному тут огірки і помідори. Те, що я буду сіяти в теплиці. Так, огірочки отакі китайське диво, потім бутон лотоса, огірок Ворге Бірштраубе. Якісь дуже супер врожайні мають бути. Таких я замовила чотири пачки. Ну, там іде дуже мало, по нуль цілих п'ять десятих грама, по пів грама. Так, огірок сортовий китайські змії, дружна сімейка, партенокарпічний. В теплиці я стараюсь сіяти такі самозапильні огірочки. Огірок сортовий Циндао, Кейт Жабат. Ну, це все салатні такі довгі огірки. Огірок гібрид Тукум еф один, середньоранній. Так, петрушечка бутербродна, кріп, геркулес, томат, шоколадний зайчик, чорний принц, рожевий гігант і мікадо рожевий, і бурячок, буряк риваль. Отаке насіння я замовила. Прийде тепло, будемо сіяти в тепличку. Помідори я на розсаду не висаджую. Буду сіяти в теплицю просто рядочками, а потім я розсаджую. Вони дуже швидко ростуть, коли тепло настане і не треба гратися з тою розсадою. Розсаду я тільки посадила перець і баклажани. Баклажани вже почали сходити, а то я вже й хвилюватися почала, що вони не сходять, а вони, оказується, після тижня починають сходити. Так що отакі от сімена, таке насіннячко я замовила. Доживемо до тепла, посадимо, будуть рости, буду показувати далі, що в нас із цього всього вийде. Всім дякую, хто був зі мною, хто дивився, слухав. Всі бувайте здоровенькі. Кому цікаво, підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки, кому не шкода. І всі бувайте здорові. І до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.